Всім привіт! Це буде дуже короткий урок історії, все, що вам треба запам'ятати з історичної науки одразу як базу. Перше. Історія не вивчає динозаврів і прочу остальну і тайне походження світу. Це перше. Друге, історія вивчає людину, все, що вона створила, і все, що її оточувало, навколо неї було, і всі події, які у нас були, і так далі, і кліматичні зміни в цьому контексті також. Третє, не існує поняття исконные землі, ніяких исконных земель. Да, є землі, де почався етногенез і так далі, народу, і так їхні питомі їм землі і так далі. В контексті великих країн взагалі, як, наприклад, Росія, США, це дуже дурно називати поняття исконные землі. Четверте, політика – це можливості, але історики дуже мало люблять політиків, особливо сучасних. П'яте. І, мабуть, одне із самих головне. В історії треба вивчати ситуацію з різних сторін. Не прочитавши жодної книжки, не можна давати ваші експертні думки, які у вас є. Історія має під собою десятки наук спеціальних історичних дисциплін, є там і археологія, і дуже багато наук, які допомагають створити цілісну картину світу. І інший шостий аспект. У нас в історії ми не можемо оцінювати людей, не знаючи епоху, людей, діячів, не оцінюючи контекст тої епохи. Треба жити в тій епосі, треба розуміти, що люди мислили інакше і так далі, і тому подібне. То у нас, я бачу, роздають поради. Скоро вже дійде, що в три роки вийде дитина і буде роздавати історичні коментарі. Це всеосяжна, всеоб'ємна наука. Все, гарного дня.